Якось ви сказали про те, що у кіно легше, ніж у театрі. Чому?
Кіно — це така річ, що е, з вас можна якимись дублями вибити те, що хоче режисер. Ну, можна. Розумієте? А в театрі, е, ну, теж можна, но, але м, нічим тебе не приховаєш, <laughs> розумієш? От наскільки є в тебе талант, розум, розуміння, е, все воно тут, зараз, сьогодні.
Угу.
А в кіно, ну, там можна все скоректувати, плани, е, змонтувати, <laughs> здублю, здублювати і зробити щось таке, е, можна сховати.
Ну, але ж, а хто ж буде чекати, поки ти налаштуєшся? Мені здається, якраз от лише ті, хто там з першої спроби здатні відразу.
Чекати, поки налаштуюся?
Угу. Ну, от один дубль, другий, третій.
А, ні. Ну, розумієте, зараз вже ніхто на це не дивиться.
Угу.
І якість наших серіалів, вона, на жаль, не така, яка, яка хотілося б, а тому що е, треба, щоб працювали професіонали.